Новини вівторка, дев'ятого серпня. До вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. ай ті, економіка та право. У хмельницьких вишах назвали топ-спеціальності, які обирають абітурієнти. Для зручності пішоходів між двома школами у мікрорайоні Виставка будують нову доріжку. Волонтерять на робочому місці. Хмельницькі бібліотекарки щодня плетуть маскувальні сітки. Вперше з дві тисячі п'ятого року у Хмельницькій гімназії номер один справжній рекорд. За підсумками основної сесії мультипредметний тест на двісті балів наразі склали тринадцятеро випускників закладу. Десятеро отримали найвищий бал з математики. Більше про успіхи випускників Ірина Аріон.
Випускниця Хмельницької гімназії номер один Іванна Царук демонструє свій результат національного мультипредметного тесту. двісті балів дівчина отримала з математики.
У мене дійсно от трусились руки, коли я нажимала, щоб подивитися вже свій результат. І коли висвітилися ці цифри, мене питають, ну що там, який результат? Я кажу, ну ніби двісті, але я не знаю, поки не прийдуть в електронний кабінет, я не повірю, що двісті.
двісті балів одразу з двох предметів – математики та історії України – здобула Віра Кузьмінська. На виконання усіх тридцяти завдань під час тестування витратила сорок хвилин і вже за півтори години дізналася результат.
Тест був легше, ніж я очікувала, тому вже коли я почала робити завдання, хвилювання зовсім зникло і вже пішло як по маслу. <laughs> Якщо з математики це було очікувано, то з історії я зовсім не очікувала такого результату, але безмежно щаслива була.
Обидві дівчини – золоті медалістки. Після двадцять четвертого лютого готувалися до математики дистанційно з вчителями Оленою Поляковою та Оксаною Ратушняк, а ще самостійно та з репетитором. Цьогоріч, зізнається Оксана Ратушняк, цей предмет має жіноче обличчя.
Це не були такі просто уроки, де було тільки числа, знаки, відношення різного типу задач. Це були уроки, де я показувала, як можна алгебру використати в житті. Саме основне було їх підтримати і вірити в них. В цьому році моїх є шестеро, але я точно знаю, їх мало бути десять. Вони вмотивовані діти, вони знають, до чого вони прагнуть.
Цьогоріч вперше з дві тисячі п'ятого року в гімназії номер один справжній рекорд. Найвищі двісті балів отримали наразі тринадцятеро випускників. До війни дівчата мріяли вступати до вишів за кордоном. Нині ж переконані, їхні знання потрібні Україні. Іванна планує вступати на менеджмент, а Віра – стати програмісткою.
До двадцять четвертого лютого були, ну, дуже великі плани і на Київ, і на Львів, і, в принципі, багато варіантів розглядалося. Але все-таки, якщо зважати на війну, на ситуацію в країні, Це все ж таки трошки скоригувало мої плани, і я планую все-таки залишатись в Хмельницькому, а потім вже будемо бачити. Тому що, в принципі, спеціалісти потрібні у всіх куточках України, і після перемоги потрібно буде відбудовувати Україну.
У мене банальна мрія стати щасливою людиною. Хочеться підтримувати і бути в Україні.
Я інтуїтивно, підсвідомо їм вкладала підготовку до того, що треба бути конкурентно спроможними з п'ятого класу. І це і олімпіади, це і участь в Малій академії наук. Хочу вам сказати, що троє гімназистів, які отримали двісті балів, це є члени Малої академії наук. Я дуже радію таким результатам. Я впевнена в тому, що ще більше написала на двісті балів, але за їхніми результатами діти вже вступили за кордон, за межі України. Тому хай їм там щастить, але дуже просила їх повернутися і відбудовувати Україну.
Основна сесія мультипредметного тесту завершується десятого серпня. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
До двадцять третього серпня абітурієнти можуть подати електронні заяви на вступ до вищих навчальних закладів. Цього року у зв'язку з війною правила зарахування до вишів дещо змінилися. Зокрема, при формуванні рейтингу не враховують середній бал атестата, а у списку пільговиків з'явилася категорія дітей з особливо небезпечних територій. Ірина Муляр детальніше.
Любомир Мовчанюк подає документи до Хмельницького національного університету на спеціальність агроінженерія.
Україна – це агрокраїна, як на мене. Це досить потрібна професія в нашій країні. Я планую працювати в нас, не за кордоном.
А Уляна Лосікова вступає до Хмельницького університету управління та права.
Планую поступати на право. Більшість абітурієнтів, вони не знають, куди поступати, і в них дуже великий обсяг, куди вони хочуть поступати. А я більше до цього склоняюсь.
Термін подачі заяв від вступників розпочався двадцять дев'ятого липня і триватиме до двадцять третього серпня. Більшість абітурієнтів подають заявки в онлайн-форматі, не виходячи з дому.
Всі заяви, вони всі надходять в електронній формі. В принципі, це дуже спростило, да, не потрібно е, їхати, не потрібно стояти в черзі.
В цьому році досить таки тривалий, тобто збільшився час подачі заяв. Раніше це було вже тиждень подавалися, зараз ми вже подаємо близько місяця, оскільки є вступники, які знаходяться на особливо небезпечних територіях, і вони звідти виїжджають, щоб більше шансів було у них поступити в наші заклади, їм збільшили цей час подачі заяв.
До електронного кабінету завантажують результати мультипредметного тесту, мотиваційний лист, фото та контактний номер телефону. Середній бал атестата не враховується.
Оскільки не у всіх учнів, тобто чи абітурієнтів, на руках є зараз атестати. Тобто це для них особливо небезпечних територій є проблемним отримати атестати. В зв'язку з цим Цих документів звели до мінімуму.
До списку пільговиків цього року додали категорію дітей з особливо небезпечних територій.
Такі діти мають відповідно квоту два, першочергове зарахування на бюджет. Вони мають право вступати як за результатом М Н Т, але якщо вони не змогли в зв'язку з подіями здати М Н Т, вони можуть йти по індивідуальній співбесіді. Багато є Луганська, Донецька, Харків, Херсон.
При розподілі бюджетних місць в пріоритеті високотехнологічні та робітничі спеціальності.
Останніми роками все менше бюджетних місць дається на економічні спеціальності, право, міжнародні відносини, все більше бюджетних місць на механічні спеціальності, тобто інженерного спрямування, а також ай ті-галузі. Тобто які найбільш популярні, які найбільш затребувані у нас в економіці.
Бюджетна кількість залишилась так, як і минулого року. От єдине, у нас на спеціальність міжнародне право минулого року не було бюджетних місць, а цього року у нас є бюджетні місця навіть на спеціальність міжнародне право. Тому можна сказати, що ситуація ніби покращилась.
Цьогоріч у вишах Хмельницького серед абітурієнтів найпопулярнішими є ай ті-спеціальності, економіка, міжнародні відносини, право та психологія. Ірина Муляр, Юрій Старушкін, Володимир Паламар. Новини міста.
Школярі двох навчальних закладів мікрорайону «Виставка» крокуватимуть на навчання новою пішохідною доріжкою. Замість старого асфальту, зруйнованого дощами, фірма-підрядник встелила бруківку. Також встановили поребрик та облаштували водостік. Загальна протяжність нової пішохідної доріжки майже сімдесят метрів. Тривають ремонти тротуарів поруч із іншими навчальними закладами в мікрорайонах Озерна та Ракове. Подробиці у наступному сюжеті.
Поруч із двома школами мікрорайону «Виставка» номер тридцять і номер двадцять один стелили нову пішохідну доріжку. На замовлення управління комунальної інфраструктури фірма-підрядник розпочала роботи два тижні тому.
Сняли старий асфальт, поставили поребрики і встановили нове покриття плиткою. І зробили водові... водовідвід. І ще підсипання ґрунта залишилось. Ну, і будемо закінчувати. Для дітей буде нова доріжка.
Загальна протяжність нової пішохідної доріжки – близько сімдесяти метрів. Вартість робіт – майже сто вісімдесят тисяч гривень. Як розповідають мешканці сусіднього будинку на проспекті Миру, старий асфальт був майже повністю зруйнований потоками води під час злив.
Вода все зносить і зносить і зносить. Там ж прямо тут во, прямо озеро кожний, кожний раз, як вода, бо з усієї виставки летить. А це хоч один раз, ну вже толково зробили.
Дуже класно, не будуть діти вже в болоті. Все, дуже раді.
Гарну доріжку зробили. Була не дуже.
Бо тут менше до школи ходив. Була неважна, постійно з коляскою, це і зараз дуже гарно.
Наразі в Хмельницькому ремонтують тротуари та пішохідні доріжки і поруч з іншими навчальними закладами. Зручніше діставатимуться на заняття школярі ен ве о номер двадцять вісім та вихованці дитсадка номер п'ятдесят шість на Озерній. Завершують вкладання плитки на тротуарі і біля ен ве ка номер дев'ять в мікрорайоні Ракове. Загалом цьогоріч планували виділити на ремонти тротуарів та пішохідних доріжок вісімнадцять мільйонів гривень. Через війну фінансування довелося суттєво скоротити. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
Хмельниччина у переліку регіонів, які приймають евакуйованих мешканців Донеччини. Щодня в обласному центрі реєструють близько півсотні переселенців. Усі вони вчасно отримують допомогу та прихисток, повідомляють у міській раді. Нагадаємо, обов'язкова евакуація з Донецької області триває другий тиждень.
Ми спрацювали з обласною військовою адміністрацією, було вжито необхідних заходів, про які говорив Юрій Володимир Васильович неодноразово. Фактично якоїсь проблеми із прийомом переселенців, які приїхали ось саме під час цієї хвилі, у нас не виникло. Щоденно в наших центрах реєстрації реєструється приблизно сорок-п'ятдесят переселенців. Вони отримують допомогу, шукають собі прихисток. Ми тим, хто не може справитися з цією проблемою, ми допомагаємо. Ну, як правило, ми перенаправляємо їх в обласні заклади, тому що фактично в місті поселитися зараз дуже складно. Освітні заклади готуються до нового навчального року. В гуртожитках, в гуртожитки, ну, планується повернути студентів.
У міській лазні номер один відкриють громадську пральню. Безкоштовно скористатися нею зможуть вимушені переселенці. Для решти клієнтів послуги будуть платними. Запрацює пральня з вересня. Олександр Семенюк знає більше.
В одному з приміщень міської лазні номер один триває ремонт. Тут облаштовують громадську пральню. Запустити її планують у вересні. Встановлять шість пральних та стільки ж сушильних машин.
Хмельницька міська рада спільно з Міжнародною організацією з питань міграції започаткувала проект безкоштовної громадської пральні для переселенців. Вона буде розроблена по типу американської громадської пральні, коли відвідувач може залишити свої речі, вибрати спеціальну програму для своїх потреб і на період прання або відвідати лазню, або залишити в зоні очікування, або займатися своїми справами і забрати там через певний проміжок часу свої чисті висушені речі.
Зараз сауни та парні міської лазні можуть безкоштовно відвідувати не лише вимушені переселенці, а й бійці територіальної оборони та учасники бойових дій. Безоплатними послуги для таких клієнтів стали з двадцять четвертого лютого.
Також, що важливо, ми безкоштовно даємо свої послуги для наших захисників.
Для бійців Збройних сил України та інших добровольних формувань, оскільки ну, вони знаходяться в нас у відрядженні чи, можливо, на лікуванні, оскільки навіть деякі лікарі рекомендують лазневі послуги як один з швидких методів реабілітації наших бійців.
За три дні, а це п'ятниця, субота та неділя, лазню відвідують близько шістдесяти вимушених переселенців, а от військових – більше сотні.
Лазня створювалася військовими, потім вона перетворилася на військово-цивільний гарнізон на лазня. Спеціально проводили і водопровід, і каналізацію умовна. Можна сказати, це була перше зароджуванням якогось водопроводу в місті на той час Проскурів. Це величезна котельня, величезні промислові котли, і це справжня лазня на дровах, така, як вона має бути.
В цій парній одночасно може перебувати до тридцяти відвідувачів. В середньому температура тут сягає дев'яноста градусів за Цельсієм, а от відносна вологість – понад сімдесят відсотків.
Це наша гордість, одна з найбільших парних в Хмельницькій області, ну і, можливо, також в Україні. Одночасно може перебувати більше п'ятдесяти відвідувачів.
Найменшому відвідувачу лазні – півтора роки, найстаршому – вісімдесят шість. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Поєднують роботу із волонтерством. Працівниці обласної бібліотеки для дітей імені Шевченка у перервах між обслуговуванням відвідувачів виготовляють маскувальні сітки для військових. Закликають долучатися до цього усіх охочих, адже попит на захисні полотна лише зростає, а робочих рук бракує. Аліна Косарева продовжить.
Розтягнули сітку між книжковими полицями та волонтерять у вільну хвилину. Працівниці Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Шевченка не витрачають даремно час. З початку повномасштабної війни плетуть маскувальні полотна на фронт.
Не так просто поєднувати це все, тому що в нас відвідує дуже багато дітей. Дуже багато ми працюємо в різноманітних проєктах «Дія діти», «Вільна мама», проекти, які проводять наші громадські організації міста Хмельницького, оскільки ми дитячий заклад, який опікується дітьми, то ми проводимо велику кількість майстер-класів, різноманітних таких заходів, щоб дітей заспокоїти, трошки відволікти від цих подій. У нас є навіть випадки, коли людина собі зробила і натягнула сітку між стелажами біля робочого місця. Коли є дитина, вона обслуговує, а коли немає, значить продовжує в'язати сітку.
Тут плетуть не лише сітки, а й основу для них. Справа не з легких, хтось навіть працює у рукавичках, аби не натерти мозолі.
Досить важко так, руки, там, якісь мозольчики, там, але це таке дрібниці. Це такий процес, який трошки розряджає і І до того ж ти робиш щось корисне. Тому всім раджу зробити користь для країни і разом з тим заспокоїтись внутрішньо.
Така основа для сітки виплітається не швидко. У бібліотекарів на це йде не один тиждень.
Колектив у нас не дуже великий, десь до тридцяти чоловік, але включаємося всі, тому що ми бібліотека, ми відкрита установа, ми також мусимо обслуговувати наших читачів, проводити масові заходи. Тому все робиться не всім колективом одразу, а ми заміняємо один одного.
Бібліотекарі не втрачають позитиву. За зразком маскувальних сіток сплели декор для книгозбірні, а набуті навички планують застосовувати і після перемоги.
Це теж досвід дуже корисний, навчитися плетінню сіток. Не знаю, і, можливо, колись після закінчення війни я використаю цей досвід і сплету гамак, наприклад, для, для дачі.
Плетуть сітки у бібліотеці і справді з ентузіазмом. Для вив'язування основи йдуть в хід навіть розділювачі для книг. Проте самостійно впоратись із об'ємами замовлень для військових бібліотекарі не можуть. Саме тому закликають усіх небайдужих долучатись до волонтерства.
Сіток треба ну, надзвичайно багато. І волонтери, які приїжджають з передової, постійно е, хочуть е, такі от сітки. Нам навіть записали відео з передової хлопців, які отримали наші сітки. Вони дуже дякували всім, хто приєднався. І так е, захищають вони їх, дуже захищають і допомагають їм в цьому. І вони дуже вдячні.
Долучитись до плетіння сіток у бібліотеці можна з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.
На цьому ми ставимо крапку. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!